Всім привіт! Дуже давно нічого не викладав на канал, але дивлюся, підписники не зменшуються, навіть збільшується кількість. Вибачайте, зараз нічого такого грандіозного не роблю, там не переробляю, як раніше постійно щось робив, щось видумував, щось втілював. Є в мене плани, є задумки там такі, ну, як на мене, непогані, але щоб його втілити, на це все треба час. І, скоріш за все, цей час ще не настав, щоб це все зробити. Тому весь цей час, що відео не виходило, намагався щось доробляти, щось переробляти, довести цей кораблик до ума. Те, що мене не влаштовувало, ще, можливо, були якісь проблеми. Все доробляв, все переробляв. І такий коротенький огляд, як зараз виглядає і що там нового, що старе залишило, що нове. Апаратура FlySky, як завжди, зарядний iMAX, регулятор Flycolor тільки ставлю зараз або 50, або 70 ампер, який є, такий ставлю, не критично, проблем не було жодного разу з цими регуляторами. Сині, так звані 120 амперні, вже дуже давно не ставлю. Мотор 5010 ставлю, ніхто мене не переконає, що він слабий там для мого кораблика, тільки що взяв, спеціально його зважив, яка вага в нього, 3 кг вага кораблика, 5010 для нього оптимальний двигун. Тому як пробував, я ставив 4250 мотор, коли пішла на них мода. Мені він здався неекономним для мого кораблика, він ну, завелика потужність, не потрібен. 5010 найкращий для мого кораблика варіант на даний момент. Можливо, колись щось з'явиться нове, зміню, але поки що так. Позаминулий сезон ці кораблики йшли з водяним охолодженням, але в минулому сезоні вже відмовився. Не було жодного разу проблем з двигунами на тих корабликах, які взагалі без охолодження і без радіатора, без оцього. На водяному охолодженні тут на радіаторі були два штуцера, через нього проходила вода для охолодження. Зараз охолодження не ставлю, але радіатор залишаю, так як на цьому моторі внутрішня частина там доволі мала, алюмінію мало і погано забирає він тепло. А з радіатором прям взагалі не гріється. Тому радіатор залишив, від охолодження відмовився. Дейвуди зараз замовляю, сам уже не роблю. Я робив на фторопластових втулках. Зараз замовляю готові. Я не знаю, там латунний чи біметал, якісь ці втулочки.
І я робив без драйвдога, гайка-гайка, зараз беру з драйвдогом. Тому як колись я раніше пробував, ставив драйвдог, але брав алюмінієвий і чуть пережав, зривалась різьба, вони мене не влаштовували. На гайках було надійніше. А так як ці драйвдоги латунні, то я вже дуже багато їх поставив, прям, ну, чудово. Беру зараз тільки з драйвдогами. Брав сальником, що сальник мені не зайшов. Я завжди ставив такий захист на муфту, щоб смазку не розкидало, але вона захищала, ну, по верхній частині не розкидала, а по нижній, то есть полоски завжди такі залишалися від смазки. Зараз ставлю такий самий захист, але він з двох половинок, і він захищає і верхню, і нижню частину. І не розкидає тепер смазку по корпусу. Що ще змінив вже під кінець сезону, буквально там останні кілька корабликів з такою ручкою, з додатковим упором. Для чого? Колись в одного знайомого свого побачив на моєму ж кораблику винт, він тут так крутив винт. Я питаю, це для чого? А він говорить, що коли береш крючком кораблик і загружений повністю бункер, крючок з'їжджає наперед і кораблик переважується назад. Ну, я подивився, так послухав, ну, можливо, думаю, і так. Але сам гачком я дуже рідко користувався і з цією проблемою не стикався. От на останній рибалці, коли я був, вода на водоймі впала, там метр до води, і без гачка там взагалі не було чого робити. І я побачив, що це реально прям проблема. Да? Береш гачком тут, бункер загружений, він перехиляється назад, гачок з'їжджає наперед і він переважується назад. І зараз з таким додатковим упором. Ручка та сама, вона стає на штатне місце. Можливо, комусь захочеться її замінити, без проблем роздрукую і відправлю. Одне додаткове кріплення, один додатковий винт ставиться і все. Переробляється взагалі без проблем. По вигрузці проблем немає, все залишається як є. Сервоприводи ставлю тільки цифрові. Виворот бункера тут нормальний, такий, як і раніше був. Захист винта підсилив трошки, так як бувало, що бувало тріскало, і там, ну, мій косяк був, що неплотно приставало до корпуса, і постійно ця частина була в натязі. Коли удар, вона тріскала. Зараз на міліметр товщий захист зробив. Вже Руль використовую тільки друкований, проблем взагалі не було, не пам'ятаю, щоб колись там щось з ним траплялося, щоб міняв. Система повороту та ж сама, яка на одному з моїх відео є, яку колись я придумав і вирішив спробувати на всіх корабликах оцієї моделі. Система повороту та, яку придумав колись я. І проблем не було жодного разу взагалі. Все працює бездоганно, без тяг, без нічого, без всяких видумок. Ну, ось такий невеличкий огляд. Так що вибачайте, дуже рідко будуть виходити відео, скоріш за все. Якщо чесно, раніше, ну, трошки там для реклами викладав, а зараз сарафанне, ну, вибачаюсь, не сарафанне, тут якось недоречно це слово. Рибацьке радіо працює, рибаки між собою діляться враженнями і, в принципі, все нормально. Так що відео будуть не часто, при можливості буду щось викладати. Всім дякую за перегляд, всім всього найкращого. Пишіть коментарі.